Хто робить неправильно, ще раз робить.
Сегодня у нас четырнадцатый день. На четырнадцатый день получился олень. То есть им говоришь, а они не делают. Поэтому решили сделать спецкомплекс. Просто на четырнадцатый день решили больше заниматься физическими упражнениями. Прошу любить и жаловать. Выполняют спецкомплекс.
А кому ми стоїмо там, а?
Чому ми стоїмо? Когось в комнаті, це сто процентів. В столовій всередині не може бути, де там ще?
Там, де е, порушуються правила
Там, де, короче,
Скопление людей.
відпочинку інших людей. То це, це має бути за жартом такою, але з розумом.
да, таке хорошо.
Поняли?
Шукають всі. Якщо хтось не шукає, значить старші мені з команди доложують, хто не шукав, хто не помагав, хто десь там гуляв, сладке дерево вони не получають. Понятно?
А можна вопрос?
Да.
Ви його маєте знайти по вісьми записках.
В записці останній написано, де сладке дерево.
І цей.
Якщо ви приносите мені не вісім, а, наприклад, п'ять записок і останню, це не рахується. Всі вісім мають бути в мене. І якщо ви вдруг знайшли записку другого отряда там, чи першого, ставите її на місце і не трогайте. Ну там, да.
Да, кожного свій маршрут, кожного різні, ви не пересікаєте.
Є два маршрути. Є маршрут номер один, є маршрут номер два. Читаємо записку.
Тут читайте.
Вот смотрите, то, что я говорила, все кучка подошла.
У нас багато, але нам потрібен лише один. Підказка, поряд банк.
Нашли записку?
Дивіться, не порвіть, бо порвете не знайдете другої.
Ого, молодець!
Тише! Читайте громче.
Декілька разів Олена Миколаївна та Гаррі Миколаївич їли саме там. Я знаю.
Еще раз, еще раз читайте.
Я знаю, да пошли. Що, да, все поняли?
Ну і де це я їв?
Там.
Столові немає.
Нашли? Да вы какую ищете? Вторую, получается.
Ну, вроде да.
Я перша. Кого перша?
Читай.
В цьому місті дуже жарко, але, звичай... але зазвичай ним користуються взимку. Дуже жарко.
Ну громче почитай так выразительно.
В цьому місці дуже жарко, але зазвичай ним користуються взимку.
Думай, Влад. Ти знаєш, Влад.
Что это может быть?
Ну думай. Ні. Я нашел. Інтересно. Де? Де є? Підсказка, в цьому місці три людини тільки що подивилися. Прям, прямо от, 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 от.
Так, сюда выходи, громко читай. Так, громко.
Дітей у нас багато, душ... душа тільки три. Треба шукати інший, там і є записка.
Я знаю.
А, душа.
Ще раз прочитай.
Душа.
Марина Михайлівна, прочитай ще раз, я не понял.
Ну читайте громко, что ж вы тормозите?
Дітей у нас багато. Душа тільки три. Треба шукати інший там, де й- є записка.
Я знаю, что там.
Я знайшов!
Е, всі мають зібратись, не можна читати, поки всі не зберуться.
Зовите друг всех остальных. Стойте здесь, никуда не уходите.
Давайте, зовите сюди нашу.
Ви маєте согласувати, куди бігти, а тоді бігти, а не малявки розбігати.
Ніхто нікуди не біжить. Чого ви розбіжались в разні сторони?
Вы тратите время и в результате проигрываете.
Загорати, загорати руб, люблять вважаті там лежати.
И опять побежали, а?
Остановили на самом интересном месте.
А, дві ракетки, один м'яч. Там шукайте наступну записку.
Ура!
Ми е, намочи, намочили саме в цьому місці.
Бассейн!
Детський той басейн. Тільки той, що на нашій базі.
Ку-ку. Ой. Вставай, вставай.
Бортиком оцим шукайте. Бортик, да, тут шукайте. Бортик. Весь бортик.
Нашел?
Хорошо шукайте під бортиком.
А що там за
Чого ти втикаєш?
Что?
Они уже нырнули, уже.
Ага, записка!
Да, ныряли. А мы что-то достали.
Мы достали. Мы достали, так что всем было видно. Дайте там читать надо.
Видишь?
Тут можно прочитать.
Та вот. Як смердить, як смердить, а ми ще й плаваємо.
Туалет!
Туалет!
Або ні.
Стойте, все вместе бежим, почитай четче.
Покажите вот так вот. Психолога.
Як смердить, як смердить, а ми ще й плаваємо поряд. Це той старий туалет, що був там.
Фу, я ще...
Так, не, раздаваем записки.
Давай, читай.
Кажуть, коктейль. Це груша, коктейль.
Ну что, давайте, читайте кто-то все записки.
Валера!
Ваховский, дай ей, чтобы она быстро и громко читала.
Перший.
Давай.
Умивальник у нас багато, але нам потрібний лише один. Підказка поряд бар.
Де знайшли?
На, там біля умивальника, там зверху.
Да.
Хорошо.
Кілька разів Олена Миколаївна та Гаррі Мик... Миколаївич їли саме там.
В зоні.
Вазон!
В траві! Дітей у нас багато, дуже, дуже тільки три, треба шукати інші, там і є, де, є записка.
Де знайшли?
Тут, тут, тут танцюють всі, там на е, вході в вівці. А там де ми знайшли?
Папі, там де там типа було написано.
Якщо вдруг щось загориться, треба швидко все зробити.
Коло тенісу.
Загорати, загорати, люблять вожаті, там лежати.
Не з тої сторони поставили.
Зранку встали на зарядку,
Тихо.
Зранку встали на зарядку, атестацію здавали, пригали, скакали, та й бумажку там шукали.
Там, де
Потім шукай далі.
Вітаємо.
Вітаємо, ви знайшли свої е, е, село, солодощі, солодощі швидко до е, вісімдесят першого отримали ням-нямку.
Своє солодке дерево. То біжіть до вісімдесят першого. Стоп, а чому вісімдесят перше? дев'яносто перше. Ти перепутала? Ні.
Да.
Конечный пункт.
Да.
Даем ту записку девяносто первую. Мы двадцать гривен нашли. двадцать гривен сюда, это мои.
Нет.
Не-не-не-не, там ничего не было.
Вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не Пускав. Додому я просилася, а він мене не пускав.
Де тут знімають?
Сядь, Митюк.
Громко и четко читай. Первую записку.
Бігунок, сюди.
Тричі в день ми там буваємо, щось в живіт ми звідти пхаємо.
Вторая записка.
В цьому місті дуже жарко, але зазвичай ним користуються взимку.
Третья.
Це
А що у вас дві треті?
Дві ракетки, один м'яч, там шукайте наступну записку.
Я заходжу, відкриваю баню, там
Є у нас на базі красиві буфера в дівчини цієї, шукайте наступну підказку. Перший день у нашому таборі ми,
Тише читают!
ми намочилися саме в цьому місці. Як смердить, як смердить, а ми ще там плаваємо поряд. Усі діти полюбляють це місце. Вітаємо, ви знайшли свої солодощі і швидко до дев'яносто першого отримувати ням-нямку.
Так, так как вы пришли вторыми, Вероника, все записки? Так как вы пришли вторыми, первый отряд, который пришел первый, вам поручают, если вы красиво исполните танец «Лебединое озеро», тогда вы получаете свое, как говорится, свой приз.
Тільки округ басейну.
Так, танец «Лебединое озеро». Начали! Та-та-та, та-та-та-та, та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та, па-ба-да-ба-да, та-та-та-та, па-ба-да-ба-да. Аплодисменты!
Боже, боже, що це робиться? Якраз знімаю. Все поламав. Дуже хотів зробити такий фокус. Фокус не вдався. Лер, ти що знімаєш?
Так, с какого начинать? С большого или с маленького? Начнем с маленького. Этот.
Аня, ти добровольно здалась? Ого, там ще щось приліпилося.
Этот.
Куда он посмотрел?
Этот.
Он посмотрел.
Нет. Этот. Бери. Этот. Этот.
А, все равно зато великий.
Этот. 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 Приятного аппетита! На. Этот. Этот. На. Этот.
Тоді був більший.
Нет, вообще бы ничего, молодец, Руслане. Тогда куки с маком.
Этот.